Світові джаз-композиції лунають зі сцени Рівненського міського палацу дітей та молоді. Народний ансамбль сучасної пісні «Меридіан» виконує їх вже четвертий рік поспіль. Традиційно музичний супровід забезпечує камерний оркестр під керівництвом Юрія Скрипника. Щороку композиції звучать по-новому, зазначають організатори.
В основному це йде американський джаз, тематика різдвяна, звісно. Ось є досить відомі речі, практикуємо, напевно, щось нове, складне, тому що це цікаво і не тільки для мене як керівника, але й для тих, хто бере участь безпосередньо в цьому концерті.
Солісти «Меридіану» створили на сцені насичену та неймовірну атмосферу, запевнили гості дійства. Ті, у свою чергу, потішили слухачів виконанням пісень відомих зарубіжних співаків.
В першу чергу джаз – це свобода, якась імпровізація, але людям хочеться побажати частіше ходити на концерти, слухати гарну музику, виховуватись, рости в цьому плані, тому що то є культура світового рівня. Ну, ми стараємося виконувати її якнайкраще.
Філософія джазової музики близька, можливо, не всім, але вона міняє слухача до кращого, кажуть виконавці. Відтак у палаці обіцяють радувати рівнян виконанням джазових шедеврів і надалі. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.